Запускайся. Привіт. О, Боже. Справи good. Здоров'ячка трішечки краще. Зараз хай там всі з'являться і там розкажу загальному, як справи. Ютуб, бачу, теж вже розпочався. Бомба. Це пішло, це пішло. Дивимося, як мені тепер зробити. Давайте тоді. Це у нас віджет. Це у нас <clears throat> медіа. Медіа робимо тоді ось так. І все. Зараз секундочку. Це пішло, це пішло. Таймерочок 120 хвилин. Запускаємо. Зберегти. Предікта. Предікта теж зараз запустимо. Зараз подивимося. Сьогодні взвода має бути завтра, але я навіть не знаю, коли завтра буде стрім, тому що в мене завтра прийде дяденька, який буде дивитися до мого інвертора, чого він не працює. Стріми по п'ятницям. Сьогодні ж четвер, правильно? Да. Тоді завтра взвода будуть, але, можливо, трошки пізніше. Але всі ветки до 9 рівня, хоча, ну, молодець. Що я можу сказати? Поки є можливість прокачувати, прокачуй, чи, можливо, фарм, ну, вже вирішувати тобі. Середній урон на вазіку, давайте почати 3500 по стандарту. Бо бачу, у мене зараз 3545, тобто і до меншого округлюється, бо менше 50. Тому ви вже там будете собі вгадувати. Все це пішло. TikTok бачу, все бачу. До речі, Віталій, дякую тобі велике за сердечко. І ща підемо. А, ще немає чатика ютубчика, на секундочку. Autofind. Все, чат ютубчику також є. Це пішло. You touch my траля-ля. Опа, пішло. Та я зрозумівся, <laughs> що я поняв. Та я думаю, хто його знає. Може, ти ніч не спав. О, тра-ля-ля, ля-ля-ля. Троп, троп, троп. Якась система вже появилась. О, позначити все як прочитане. Бомба. Це відмінили, це відмінили. Це закинули, це закинули. Все ніби зробили. Що я ще не зробив? Таймер іде. Музика повинна бути тепер тільки для Тіктока, щоб Twitch не сварився на мене. Або принаймні мінімум сварився.
Перевіряю музику. Все, тут її немає. Для Тіктока вона має йти поки. Хто там щойно доєднався на Twitch, можете зробити голосування за середній урон. А на рахунок справу все добре. Із нового, це те, що в мене, можливо, хтось пам'ятає, у мене була батарея від інвертора в ремонті. І тому що там щось було неправильно, чи підключили, чи що. Ну, я не розумію, типу, ну, грубо кажучи, вона перегоріла. То нарешті її справили майже за 2 місяці. І завтра має прийти дяденька, передивитися всю електрику, як воно підключено, і зробити його так, щоб в мене було світло на весь дім. І це буде вообще бомба. Тобто при відключенні світла я хоча б хоч буду мати змогу вмикнути просто звичайне світло. Тобто є такий плюсик. Лайк на YouTube постав забув. Ого! Засуджуємо. За таке засуджуємо. Траля-ля, укріпрайон. Плюшечку активували. Полетіли на вазіку. Надіюсь, сьогодні <clears throat> будуть якісь хороші бойки. Бомба, бомба, бомба. По парому. А так, в загальному нічого такого особливого. Може, ви розкажете, може, у вас щось цікаве є. Ну і сьогодні, може, Андерзона, ти вже бачив, вже був анонс нової бойової перепустки про Робокопа, про який ми говорили раніше. Танчик той самий, який ми говорили. Та й, в принципі, нічого такого особливого. Ну, будемо виконувати. Я взагалі думав спочатку, можливо, там в мене сьогодні було трохи часу, думаю, може пограти без стріма трохи, але потім думаю, а навіщо мені це спішити? Лучше буду там контент якоїсь там прокачки, типу, і так далі, щоб ви все бачили, як проходить, а не я собі зроблю це сам і все. Да, музики на Твічі немає, тому що Twitch сказав, що <clears throat> теоретично 3 попередження. Якщо в тебе не буде музичних прав і хтось <clears throat> на тебе подасть жалобу, типа за це можуть наказати. Тому немає. Буде поки що тільки на Тіктоці або за донат. Привіт, Рома, привіт. Броню не пробили. <clears throat> Печально. Нема повісті печальніше на світі, чим я, який двічі не пробиває за 75-го в лючок просто. Безкоштовно.
Можна спробувати пошукати якусь музику без авторських прав і її вімкнути. Він не хоче пікати. Проїдеш? Ну ні, неприємно. Броня не пробита, я вже просто щойно собі заруїнив. Вже 2000 урона. Тримай просто в курсі. Ура! <clears throat> Ну, якщо така двіжуха, там є п'ятий. Мінотавру ніби я вже не закину. Ну, поїхала правіше. Ех, погнали. Ой-ой-ой, там 250 башки. Ого. І ну це красота, звісно, вони там зловили. Ті полю. А він буде їхати, да? Чи не буде їхати? <laughs> Снаряд! Снаряд! Капець просто. Яка жесть. <clears throat> Там є п'ятий в прострілі. 1500. Ну, в 2К урона буду грати сьогодні. Але хоч би ще грати в 2К, а то поки що полтора тільки.
<coughs> На всяк випадок ББшку заряжу. Вдруг він поїде вперед просто. Ну, мені головне є п'ятому дати. Моя головна задача. Бо його ніби вже всі так окружають плавно. Якби ще БК взірвати. <clears throat> Ну окей, ви собі йти туди. А, він тікає, пробує втікти, блін. Кстати, втіче. По рухливості, якщо подивитися. Єдиний мій шанс — це їхати ось так. Він ще й досі не відсвітився. Мені було б дуже добре йому ще встигнути тичку дати. Чи підсвітити, чи дати тичку, що-небудь просто. Я в світлі. А, 901! Хорошо, по-моєму, засвітові. Сумарочка пішла, плюсик карми пішов. Все бомба, це бомба, це бомба. Тут вимкнемо попередній перегляд. Ла-ла. Застосувати. Окей. Ну, перший бій зіграла. І на тому дякую. О, презервик. Бомба. Летюнькали. А ну-ка, є музика без авторських прав? А, окей, Андерзона, давай, давай. Я зараз, звісно, перевірю, може, це в мене проблеми із твічом. А ну-ка, що там трансляція каже? Ой, тут якась затримка є у ньому аж. А, ні, стоп.
Я перевірю, бо це щось в мене якась затримка, прям причому глобальна. Там десь, може, 40-50 секунд. Треба буде зараз передивитись, може взагалі стрім перезапустити. Капець аж. Яка неприємна ситуація просто. Да, це в мене стрім лагає. Зараз Twitch перероблю. А що сталося з ним? Давай, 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 давай. Блять, я в притулі не пробив кумульом. Який жах. А я не влучив броню. Окей. Ну, я базіку 79-му вирішив дати, тому що 11-ка, ви самі розумієте, що вона небезпечніша, ніж дід 7. Ну опять, ну куди воно летить? Що з цими снарядами зараз? Типа я стріляю чуваку в НЛД з пробиттям 395 мм. Кумульом. Типа воно летить якось незрозуміло куди. Яка класна гра. А, бля, я поняв. Я поняв, в чому взагалі проблема, пацики. Зараз дограю бій, ступану стрім і перезапущу. Це my trouble. <clears throat> Не вбивай мене, пожалуйста.